Привіт всім, дорогі Терези! Рада вітати вас на моєму каналі Чародійка. Мене звати Вікторія, і це ваш таропрогноз на вересень місяць дві тисячі двадцять третього року. Вересень місяць у нас буде набагато спокійнішим, аніж був серпень, адже у вересні вже дві важливі соціальні планети розвертаються у прямий рух. четвертого числа, четвертого вересня, у нас розвернеться планета Венера, і це планета ваша покровитель, так, вона вами володіє. Коли Венера ретроградна, так, це планета краси, планета грошей, планета задоволення, відносин. Вона ніби закриває очі на всі оці справи, на все те, чого її стосується. І четвертого числа вона вже буде розвертатися і йти в прямий рух. Тому у вас можуть на-, можуть налагодитися відносини з людьми. Можете вже, е, зустріти або помиритися зі своєю другою половинкою. Можете вже обдумовувати, так, е, якщо ви хочете вкладати кудись якісь гроші в якийсь бізнес, пов'язаний з красою, з задоволеннями, з солодощами, з дорогим алкоголем. Венера – це така у нас жінка-жінка, вона любить все, що дуже красиво і дорого, дорого багато. Але планета Меркурій буде у нас ретро до п'ятнадцятого числа, тому Меркурій все одно нас буде повертати в якісь колишні ситуації, невирішені. Так? Меркурій – це у нас планета документів, планета транспорту, комунікацій між людьми. Так що навіть якщо Венера у нас вже розвернулася в прямий рух, вона дає вам можливість, можливо, так доглядати за своєю красою краще, робити якісь процедури. Меркурій все одно говорить нам, що потрібно розібратися з якимись старими невирішеними питаннями. Може, ви будете повертатися до якогось навчання, повишати свою кваліфікацію. І тільки п'ятнадцятого числа він розвертається, після вісімнадцятого вже краще, так, коли він вже повністю розвернеться і набере швидкості, тоді вже можна е, купляти собі новий транспорт, так, можна підписувати якісь договори, можна е, переїжджати собі спокійно, тому що коли Меркурій ретро, всі планети коли ретро, то можна робити все, можна переремонтувати, переробляти, ем, можливо, перепідписувати щось, не починати саме щось нове, а починати так оновлювати, можна оновлювати. В ретро Меркурій можна приглядатися, вибирати собі машину, вибирати собі квартиру, але от краще вже контракти підписувати, переїжджати, вже домовленості, якісь договори укладати, коли вже планети ці обидві, вони обидві соціальні, вони будуть йти в прямому русі. Ну що, а тепер давайте подивимося таро, що вам скажуть, дорогі Терези.
Хто не підписаний, обов'язково підписуйтеся на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі, я вам буду дуже вдячна. І коментарі ваші допомагають просуванню мого каналу. Можете ділитися відео зі своїми друзями, кому цікаво. Так. Перша карта для Терезів на вересень дві тисячі двадцять третього. Трійка жезлів. Карта руху, карта змін. Це якраз у нас карта Меркурія. Е, говорить про те, що, скоріш за все, вам потрібно, ви вже будете е, думати, обдумовувати, як краще приступити до дій, до конкретних дій. Е, по трійці жезлів у вас вже, можливо, так, вже, вже була ідея, ви вже знаєте, ви вибрали, чого ви хочете, і зараз ви будете рухатися вже в напрямку своєї цілі. Також карта говорить про те, що у вас буде багато поїздок, можливо, по місцевості, ви будете багато рухатися, підписувати по цій карті дуже добре якісь, так, вирішувати документи, якісь справи пов'язані з документами, і працювати в команді. Може, ви будете якісь нові правила встановлювати в своїй команді, може, у вас буде колектив оновлюватися, чи ви е, вийдете на нову роботу, наприклад. Але трійка жезлів говорить про те, що нам потрібно брати в свої руки і діяти. Тут дуже важливо по цій карті діяти. Вам потрібно прикласти своїх саме фізичних зусиль для того, щоб досягти чогось. І ще колесниця, старший аркан колесниця. Можете дійсно кудись поїхати. Ще одна карта руху вам випадає. Е, головне по цій карті, ви маєте контролювати. Так, якщо ви кудись їдете на якийсь відпочинок, можливо, ви в вересні ще захочете і поїхати відпочити, дуже добре контролюйте взагалі, куди ви їдете, так, вам потрібно буде все е, провірити самому, можливо, будете з кимось їхати зі своєю сім'єю, ви будете контролювати всю ситуацію. Це також у нас може бути рух по кар'єрній драбині. І тут бажано вже вибирати, можливо, відмовлятися від якихось ваших колишніх, минулих ем, від тягарів. Знаєте, ви все-таки тут за собою везете, везете і думайте дуже добре, що ви з собою тягнете з вашого минулого у ваше майбутнє. Тому що карта ця пророкує взагалі дуже хороший, швидкий рух, так, дуже... Ем, такий, може, дійсно у вас буде підвищення по кар'єрі, або ви будете переїжджати, тоді тут слідкуйте, так, за своїми речами, чи дійсно вам потрібно брати за собою все, тому що за це все, що ви з собою візьмете, ви будете відповідати.
І колесниця у нас також це всі питання, які пов'язані з транспортом. Може, ви тут будете по ретро Меркурію, можете повертатися, ремонтувати свій транспорт, або ремонтувати якісь ваші, навіть по ретро Меркурію можна техніку ремонтувати. А от коли вже він прямо піде, тоді ви можете вже тут купляти якийсь новий транспорт, підписувати якісь документи, так, і е, братися вже двома руками за, за цю справу. Так, і ще емоції дуже треба контролювати по цій карті. Карта для Терезів на вересень дві тисячі двадцять третього. П'ятірка жезлів. Щось може піти не так, хтось може з вами бути, знаєте, хтось може, якісь конкуренти тут можуть проявитися, тоді ви будете боротися за своє місце під сонцем, або хтось буде з вами сваритися, буде висказувати вам і свою думку. Карта п'ятірка жезлів – це кризова карта, і вона говорить про те, що тут якраз кожен сам за себе. Не розраховуйте тут так на якусь, хоча у вас тут і є командна якась робота, так, де у вас буде, можливо, три людини, або, можливо, вам прийдеться робити роботу за трьох людей. З іншої сторони, тут у вас будуть якісь конфлікти, можливо, навіть це, це будуть інші люди з друзями, або там із іншого, ем, із іншої сфери люди будуть вам щось тут розказувати. Не надійтеся, тому що якщо ви будете комусь перекладати відповідальність свою, просити так допомоги, то люди тут можуть вас підвести, тому що кожного цікавить тільки своє. Займайтеся спортом. От для конкуренції і для спорту ця якраз карта просто прекрасна, тому що вона саме нам дає оцей запал і дає енергію. І вам тут, я бачу, вам прям треба дуже контролювати і вести за собою, вести за собою інших людей. І хтось тут може бути проти, так? Якісь люди, які будуть вас зупиняти або будуть вставляти вам палки в колеса. Тут тоді будьте обережні. Далі. І ні з ким не сваріться. Старайтеся роз-, все дипломатично вирішити ситуацію. Карта для Терезів на вересень дві тисячі двадцять третього. Королева жезлів. Знову жезли. У вас дуже сильний енергетичний саме місяць, де вам потрібно рухатися. Королева жезлів говорить про те, що у вас може людина проявитися, так, це може бути жінка або чоловік, просто з м'яким характером більш. Королева жезлів – це овни, леви або стрільці, так, такі люди у вас проявляться в цьому місяці. Може, це ваша колега або ваша сестра. Можливо, вам потрібно бути в таких енергіях, це те, що я вам говорю, контролювати все, вести за собою. Дуже багато знайомств, можливо, укладати, з кимось, когось підключати, інших людей. Вам потрібно буде дуже багато рухатися. І ще Четвірка мечей. Четвірка мечей нам говорить про паузу. Якась справа е, може затримуватися трішки, або ви е, не бачите виходу. Насправді, от виход тут біля вас, але, можливо, зараз не час ним скористатися. Ви ніби тут, знаєте, як сліпенький такий котик, і ви, вам потрібно зачекати, потрібно взяти паузу, відпочиньте. Дуже класна ця карта на ретрити. Якщо ви їдете кудись відпочивати, оновлювати свою енергію, то е, можете тут дуже наповнитися, так, від всіх відсторонитися. Карта паузи. Також, ну, справи якісь у вас тут можуть зупинятися, або е, будьте обережні зі здоров'ям, можете потрапити в лікарню, тому що це у нас карта також лікарні, якихось уколів, може ви трошки зляжете. Отут е, через те, що вам тут дуже багато потрібно рухатися і вкладати енергії, але е, це ще може бути, може ви когось будете провідувати у лікарні, так? Людина, яка не може за собою, не може себе обслужити, не може за собою догледіти себе, так? І тут у вас можуть бути такі ситуації. Хтось, хто зупинився, або ви будете зупинятися, або хтось буде зупиняти. Так, і ще. Так, рицарь кубків. Рицарь кубків – це у нас може проявитися якась людина, яка буде приносити вам подарунки, яка буде давати вам свою енергію, або ви будете комусь давати тут свою енергію. Справи будуть все-таки рухатися, але трошки повільніше, не так швидко, як вам би цього хотілося. Може, вам треба так швидко, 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 а тут все зупиниться. Зверніть увагу, взагалі, зробіть собі подарунки якісь, так, наповніться енергією, наповніться емоціями щирими, прекрасними. Тут, може бути, ви поїдете кудись на якесь романтичне побачення або в якусь прекрасну поїздку, і ви там дуже гарно проведете свій час. Можуть проявлятися також, якщо ви жінка, дівчина, у вас може проявитися такий кавалер, як я завжди кажу, але слідкуйте за його діями, тому що вони в основному тільки говорять і дуже гарні роблять жести, але потім нічого е, такого серйозного не роблять. Тому тут це потрібно контролювати. Якщо ж ви чоловік, то, скоріш за все, вам тут потрібно взяти паузу, побути трошки наодинці з собою, а потім проявитися до когось, так, проявитися галантно, гарно, проявити свої почуття. До якоїсь такої королеви жезлів, яка у вас тут вийшла. Далі. Справедливість. Справедливість – це карта, це ваша карта, це карта гармонії, карта балансу. Точно тут будете вирішувати якісь питання з документами або пов'язані з юрис, юриспруденцією.
Можете тут шукати юриста або звертатися до нього, так, якщо вам потрібен мастер, от прям якщо ви не знаєте, звертатися чи ні, то так, звертайтеся до когось, хто в цьому розбирається. Потім потрібно дуже чітко розуміти, що ви робите, тримати баланс, слідкуйте за своїм харчуванням, енергетичним. Може, тут будуть вирішуватися, так, може починатися якісь суди або закінчуватися якісь судові справи. Ви будете мати чітке рішення отут. І ви, ви його маєте знайти. Включайте навіть свою, цю, свою енергію. Якщо ви в чомусь сумніваєтеся, то вам потрібно, вам потрібно прийти в баланс. І ще. Туз жезлів. Знову жезли. Туз жезлів – це новий початок. Це якраз може інша друга половина місяця. Туз жезлів – це новий початок, це нова справа, це відкриття доріг. Можливо, хтось вам тут буде пропонувати, допомагати. Беріться за це, так? Беріться, у вас є якась ідея, беріться, творіть, виконуйте якісь, може, ви тут дійсно спортом почнете займатися, або ви тут будете вирішувати якісь питання от саме з, з квартирою. У нас тут є дім на задньому плані, так? Або ви, можливо, поїдете кудись, так, далеко, на якусь роботу нову, де вам потрібно буде багато рухатися. Чи от разом з цим, зі справедливістю, старшим арканом, що вам потрібно, ви отримаєте якісь рішення, ви отримаєте якісь документи для початку чогось нового, нової справи. І ще, так, вісім пентаклів. Вісім пентаклів – це робота, вісім пентаклів – це у нас підвищення кваліфікації, можливо, ви будете кудись йти вчитися, чи вас тут будуть вчити. Ви можете тут співпрацювати з іншими людьми, але це карта такого, от якщо ви не знаєте, чим вам зайнятися, якщо ви не знаєте, як краще зробити, робіть так, як ви відчуваєте, тож от, займайтеся тим, що ви найкраще знаєте робити. Тут ви маєте, або ви маєте бути оцим майстром, і м, карта також грошей, ви будете отримувати хороші заробітки, у вас буде багато роботи. Це, це карта роботи, нам потрібно буде вирішувати, потрібно буде працювати, ну і, звичайно, ви будете заробляти, дякуючи цьому. Але в нас тут, бачите, у нас тут дві людини, тому хтось вам може допомагати в цьому, хтось вас може або підтримувати, або вас будуть вчити. Вас будуть вчити, ви будете когось вчити. Тут, ну, карти такі досить... Все одно будете рухатися. Далі.
Десятка жезлів. Знову жезли, знову дорога. Терези, у вас енергію хоч добавляй тут. От якраз дуже багато енергії, то будьте обережні з тою четвіркою мечей, щоб ви просто, щоб вам не було, ну, щоб ви не, не переробили, щоб у вас не було вигорання якогось, що вам захочеться побути наодинці і закритися від всіх. Десятка жезлів – це про тяжкий шлях. Може, у вас буде якась, якийсь такий момент, коли вам захочеться е, все залишити, піти геть, і ви будете тягнути все на собі. Слідкуйте за тим, можливо, делегуйте якісь свої справи, слідкуйте за, за кількістю е, того всього, що, ви, що на вас лежить, що ви робите. Е, десятка жезлів у нас, бачите, дівчина, вона йде, вона переходить, переселяється, можливо, ви будете переїжджати кудись, це буде досить тяжко. Але вона віддала частину своїх обов'язків, частину своєї ноші віддала комусь іншому, і вона може йти спокійно. То й вам тут е, карти рекомендують трошки, знаєте, угомонити свої таланти, не беріться за все і одразу, все-таки слідкуйте за здоров'ям, не піднімайте тут тяжестей, вам треба е, слідкувати за цим. І десятка жезлів – це у нас все-таки десятки, у нас закінчення. Десятка дає нам так завершення, це вже останній такий ривок, коли ви вже готові перейти до наступного етапу. Так, оця десятка, вона закінчує. А туз жезлів, який нам випадав, це новий початок. І вам тут ніби треба буде, знаєте, щось вже закінчити, переїхати, змінити, переробити, і вже потім на, на другий кінець місяця, на другу частину місяця, так, в кінці місяця вам потрібно вже буде починати. Знову ж таки, знову вкладати енергію і починати щось. Так. Четвірка пентаклів. Четвірка пентаклів, тримайтеся за свої ресурси, не віддавайте їх. От, <laughs> так, оце все, що ви з собою тягнете, отак ви за це і будете триматися, або за якісь ваші навички нароблені вже, або за якісь документи тут. Тримайтеся за них, не відпускайте, нікому їх не віддавайте, не жертвуйте. Якщо вас хтось буде просити грошей, можливо, так, то тут вам потрібно все-таки тримати ресурси свої при собі, нікому їх не віддавати. Можете навіть вкладати в, отут, знову ж таки, транспорт або нерухомість. Ви можете тут вкладати якісь ваші фінанси саме в стабільність. Так.
Карта Мир. Знову у нас завершення, старший аркан, закінчується карта Мир. Мир – це у нас, коли у нас, так, у нас завершення якихось ситуацій, ви переходите на новий рівень, ви перейдете в цьому місяці на новий рівень, що б це не було, які б це ваші справи не були. Е, можливо, це вам буде трошки тяжко, в напряг, але тримайтеся за, за всі свої нароблені е, роками, можливо, навіть, або навички, або ресурси, і у вас все вийде. Мир також нам говорить про те, що вам потрібно виходити, можливо, на якийсь більший ринок, вам потрібно виходити в люди, щоб у вас цілий світ побачив, покажіть себе, працюйте в інтернеті, можливо, тут зустрінете якихось людей, які е, з іншого світу, так, вони з іншої країни, говорять на іншій мові, або вам захочеться кудись переїхати зовсім в нову якусь країну і робити все по-новому. Все, вам тут явно, у вас тут якесь іде конкретне завершення ситуації і е, висвітлення цього всього. Ви ніби, знаєте, ви ніби звільняєтеся. Звільняєтеся завдяки, завдяки собі, так, завдяки своїм зусиллям, так як жезлів тут дуже багато, але ви зможете щось завершити, якусь дуже важливу для вас ситуацію. І карта Оракул. Оракул для Терезів на вересень. Так, афірмація на зцілення серця. Зцілення серця – це у вас може бути якісь зриви, або вам може бути щось неприємне. Можливо, ви, знаєте, робіть афірмації, так, говоріть з кимось, вам тут інші люди допоможуть, якщо ви виснажені, якщо ви хочете відпочити, щоб вас приголубили, якщо ви хочете отримати якогось, знаєте, спокою, заспокоєння, то тут можете спокійно звертатися до всіх. Або ж ви когось тут будете заспокоювати, ви комусь будете говорити, так, ви вмієте гарно говорити, доносити інформацію, ви будете комусь тут зцілювати саме серце. І оцей мир, це може бути навіть зцілення якесь, так, якщо ви залишаєте якісь відносини, вже більше ви не можете в них рухатися, так, ви не можете більше прогресувати в цих відносинах, ви хочете їх закінчити, просто берете все своє і там з'їжджаєте, наприклад, да, або переїжджаєте зовсім кудись. Ці відносини можуть бути як любовні, так і е, з, з партнерами, або в бізнесі, на роботі, де б то не було. І тут вам, можливо, буде так трошки сумно, і вам захочеться, захочеться трошки поплакати. Ну нічого, поплачте, перестанете, і все, все прийде в норму. Головне тут думати позитивно. І ще одна карта для Терезів на вересень дві тисячі двадцять третього.
Знову таки, сльози, радості і суму. Будьте от тут, будьте обережні, тут вам дають вибір. Ви вибираєте плакати за минулим, так, із з горем, так, ви будете горювати за минулим, чи ви вибираєте е, інший варіант, коли ви приймаєте все як досвід, коли ви е, себе зцілюєте, коли ви можете щось, от тут вам, ніби ви будете дійсно тут сумувати за своїм минулим. Тут точно робити не потрібно, потрібно навпаки дивитися вперед, дивитися в своє майбутнє і змінювати його. Отже, бачите, тут у нас дівчина з одної сторони вона плаче, з іншої сторони вона посміхається. І вибір дається вам на ті чи інші ситуації, тільки ви вибираєте, як на них реагувати. От це вам така порада. Ну що ж, ось такий у вас був розклад, дорогі Терези, на вересень місяць дві тисячі двадцять третього року. Е, нагадую вам дивитися завжди свої таропрогнози на ваш сонячний, місячний і знак асценденту. Для всіх тих, кого цікавить особиста консультація, звертайтеся до мене в директ інстаграму. Ви знайдете лінк мого інстаграму в описі до цього відео. І е, сили вам та терпіння, так, е, зробіть правильний вибір. Адже ви так у нас можете тримайте баланс і робіть правильний вибір. Побачимося в наступних відео. Па-па!